Кому ми платимо за доставку газу? Чи передбачена компенсація, якщо самі прокладали газові труби? І чи можливо взагалі самостійно керувати трубою? Вітаю! ГазПравда продовжує роз'яснювати нюанси доставки або ж розподілу газу. У першій частині відео ми розповідали про те, звідки взагалі взялася плата за доставку і що конкретно входить у тариф. А зараз відповімо на решту найпопулярніших запитів по темі. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, чи передбачена компенсація, якщо ви за власний кошт прокладали труби. Кому ми платимо за доставку? Часто в коментарях пишуть щось на кшталт облгази то фірми прокладки без ліцензії, які нічого не роблять. Мовляв, газ ледь не сам потрапляє з родовищ до наших осель. Насправді ж, аби газ по трубі дійшов до ваших плити чи котла, працює ціла газорозподільна мережа. Ця мережа приймає естафету від ГТС, знижує тиск газу і доставляє безпосередньо споживачам. Але займатися доставкою газу не може аби хто. Послуги з розподілу в будь-якій цивілізованій країні світу є ліцензійним видом діяльності. І Україна тут не виняток. Тому право надавати послугу розподілу природного газу в нашій державі мають підприємства, що отримали відповідну ліцензію, яку видає НКРЕКП своєю постановою. Сама постанова, тобто її реквізити, номер і дата, і є цією ліцензією. Такі ліцензії видаються на необмежений строк, однак в разі потреби окремою постановою регулятор припиняє дію таких ліцензій певним підприємствам. У листопаді 2022 року уряд ухвалив рішення, яке запустило процес повернення державі контролю над газорозподільними мережами. Основним поштовхом до цього стало позбавлення облгазів їх ліцензій у зв'язку з порушенням проти них кримінального провадження через завдання державі значних збитків. Причиною таких збитків стало ухилення облгазами від щорічної плати за експлуатацію розподільних мереж. Так, справді, до 2017 року ці трубопроводи перебували у їх користуванні на безоплатній основі, згідно з рішенням уряду Азарова. Однак на початку 17-го Кабмін ухвалив постанову, яка зобов'язувала до підписання нових контрактів із облгазами, що передбачали щорічну сплату за експлуатацію цих трубопроводів. Проте, всупереч прийнятій постанові, облгази продовжували безоплатно користуватись газорозподільною системою. Таким чином, держава недоотримала близько 1,5 мільярда гривень протягом 17-20-х років. У вересні 2022 року «Нафтогаз України» заснував нову юридичну особу – газорозподільні мережі України. Ця організація, як і усі підприємства групи «Нафтогаз», є державною та поповнює бюджет країни податками і дивідендами. Тобто частина сплачених нами коштів за послуги доставки газу йде, зокрема, на виплати військовим, правоохоронним органам, вчителям, медикам тощо. На сьогодні в Україні працює вже 21 філія газмережі. Сукупно національний оператор обслуговує близько 8,5 мільйона клієнтів.
А якщо самі прокладали газові труби? Дуже часто нас запитують, чому люди мають платити за доставку, якщо самі прокладали труби до своїх осель. На жаль, на сьогодні законодавством не передбачена компенсація вартості доставки в таких випадках. Крім того, процес розподілу газу – це не лише транспортування палива по трубі до вашого дому довжиною в кількадесят чи кількасот метрів, які ви прокладали. Йдеться про транспортування мережами в десятки чи навіть сотні кілометрів з різноманітним обладнанням. На сьогодні протяжність усієї газорозподільної системи, якою користуються оператори ГРМ, сягає близько 300 тисяч кілометрів. Однак, якщо мережі побудовані силами та за рахунок громади, то в такому випадку законодавство зобов'язало власників або передати такі мережі у власність оператору ГРМ, зокрема шляхом купівлі-продажу, або укласти з оператором ГРМ один із трьох договорів, форма яких визначені кодексом ГРМ, а саме договір про експлуатацію газорозподільних систем або договір на господарське відання складовими газорозподільної системи, або договір на користування складовими газорозподільної системи. Зауважу, що на сьогодні жоден з варіантів не передбачає звільнення мешканців громади від плати за доставку газу. Окрім того, умовами зазначених договорів не передбачено стягнення орендної плати з операторів ГРМ на користь громади за експлуатацію ними таких мереж. Усі варіанти спрямовані на вирішення питань, зокрема фінансових, щодо технічного обслуговування таких мереж, врізки у систему газопостачання нових абонентів тощо. Чи можливо самостійно керувати трубою? Багатьох українців факт відсутності компенсації за власноруч прокладені труби справедливо обурює. Дехто навіть пропонує односельцям об'єднатися і самостійно керувати їхньою мережею. До речі, в теорії це можливо, бо заборони на отримання ліцензії на доставку газу будь-якою громадою чи підприємством немає. Однак на практиці спочатку треба виконати встановлені умови для отримання ліцензії на розподіл. І однією із основних умов є наявність профільних спеціалістів у цій галузі та відповідного обладнання. Можливо, у громаді навіть знайдуться кваліфіковані спеціалісти, які матимуть бажання працювати безкоштовно на власному, а не службовому транспорті, заправляти та ремонтувати авто за власні кошти, здійснювати обслуговування газорозподільних мереж винятково за рахунок коштів громади. Але навіть цього буде недостатньо, бо треба знайти фінансові джерела для покриття вартості газу на ВТВ. А вони, як ми розповіли у першій частині цього випуску, зовсім немалі. І без державного регулювання ціни на цей газ зростуть у рази. Сподіваюся, тепер ви знатимете про доставку газу більше. Якщо ж ще залишилося запитання, пишіть їх нам у коментарях і підписуйтесь на ГазПравду.
Віримо, Україна обов'язково переможе ворога і стане членом Європейського Союзу. Тож пора забувати комуністичні казочки про нібито безкоштовні народні надра. Натомість час опановувати сучасну ринкову капіталістичну економіку. Невід'ємна складова такої економіки – повноцінний ринок газу. Давайте будувати його разом. Слава Україні!